Любий синку, я знаю, що ти мене зараз не зрозумієш, але впевнений, ми все одно залишимося друзями. Я йду від твоєї мами, та твоїм татом я буду завжди. Розглядаючи швидкий, нерівний почерк, Денис не дуже уявляв своє життя без батька. Так, той весь час був заклопотаний, часто їздив у відрядження і пізно повертався з роботи. Однак завжди була можливість порадитися з ним про щось своє, чоловіче, чи то як виправити глюки комп'ютерної гри, чи щодо правильної поведінки в дворових розбірках, чи... та купа всього. Більшість своїх секретів Потап довіряв мамі, проте в критичних ситуаціях одразу біг до тата. Той ненадовго і дуже кумедно насуплював брови, а потім легко знаходив шляхи вирішення проблеми. «Чорт!» – сказав Потап. «Навіть не дочекався мене!» Він гнівно зіжмакав записку і жбурнув її під ліжко. «Немає в мене більше батька!» – вирішив хлопець. І раптом, наче ножем по серцю, згадка. Залишимося друзями. Ех, та й друзів більше немає. Денис встав, клацнув кнопкою музичного центру, який вони купували, приносили і встановлювали разом з татом. Причому батько радів, здавалося, більше, ніж Денис. Він розповідав, що в дитинстві завжди хотів мати окрему кімнату. Батько всі свої нездійсненні мрії прагнув утілити за допомогою сина. Ще й спортсменом хотів зробити, згадав Потап нещасні гантелі, які досі валялися під ліжком. У центрі щось клацнуло, диск завантажився. З динаміків почувся голос бумбоксів. Коли ти наодинці, всі навколо золотоординці, у чужій хатинці. Останнім часом Потап дуже полюбив пісні цього гурту. Після того, як посварився з Матвієм, міг слухати наодинці годинами і без перерви. Він додав гучності, щоб заглушити свою самоту. У вухах дзвеніло, проте на душі полегшало. Бумбокс, здавалося, знищував рештки Матвієвої зради і пом'якшував нову – зраду людини, яка була для Потапа ще ближчою і ріднішою.